Всім доброго дня! Є такий у нас набір продуктів. І ми будемо робити сира ікра, називається по-бесарабськи. Так, викладаємо на таке деко наші баклажани, які будуть запікатись, е, перці. Все, і ставимо їх до духовки запікатись. Дивіться, в нас така духовка е, знизу гріє, зверху гріє. І ми ставимо температуру отак десь, це я так думаю, сто сімдесят градусів. Ставимо верхнє, нижнє, там підігрів і на сорок хвилин. Але будемо поглядувати. Пройшло тринадцять хвилин. Подивимось зараз, що з нами овочами, з нашими. Бачите, перчик запікся. Ще тринадцять хвилин пройшло. Ще перевертаємо. І це вже, мабуть, останній раз на тринадцять хвилин. Попрошу поставити вподобайки цьому рецепту. Повірно, він буде, повірте, він буде дуже смачний. Вподобайки, зробити репости, підписатись на канал, хто ще не підписаний. Запах просто неймовірний. Молоденькі баклажанчики, молоденький салатний перець. Все, тепер ці овочі будуть ніч відпочивати, охолоджуватись. А ми помиємо деко. Наші баклажани та перці вже не гарячі, вони остили. Знімаємо шкірочку з перця. Легко вона знімається. Є у нас такі ще тут продукти. Зараз буду розказувати, що з ними будемо робити. Поки що чистимо перці та баклажани. Якщо лишиться там пару кісточок, то то не, не страшно. А так вони всі, бачите, на плодоножки, з плодоножкою видаляються.
Тепер ножом, ножом отак ось його рубимо. Типа. Деякі там е, люди на м'ясорубку пере, перекручують. Вся справжня ікра, ця бесарабська, ізмаїльська, тих сторон, вона робиться тільки ножом. Все подрібнюється ножем. Подрібний перчик транспортується в каструльку чи мисочку, що там у вас буде. Тепер чистимо наші баклажани. Так, відрізаємо хвостик, ділимо навпіл. Ложечкою так піддіваємо його і достаємо серединку. Раз, за допомогою ложечки, бачите, воно відділяється. І те ж саме за допомогою ножа дрібнемо його на шматочки. Перемішуємо баклажани з перцем подрібненим. Ну так, щоб перемішалось. Тепер нам потрібно подрібнити чесник, цибулю і помідор. Е, можна це робити вручну, але ми колись придбали в Туреччині таку, такий подрібнювач. Зараз побачите, як ним легко подрібнювати різні продукти. Так, засипаємо. Щоб воно легше там крутилось, помідорчик один сразу. Ну, видаляємо те, що не потрібне. Так, засипаємо. Такий він апарат цей невеличкий подрібнювач. Але ну, для наших об'ємів якраз саме такий, як треба. Деякі там рецепти є, що помідори печуть, але той рецепт, який ми знаємо і зараз повторюємо для вас, то помідори туди сирі йдуть. Отак ось за вірьовочку, бачите, дергаємо.
І дивіться, яке виходить подрібнене. Отлично все. І зараз ще там одна цибулинка помістилась. Зараз ще одну цибулинку. І все. Запах уже стоїть неймовірний. Тож попрошу вам поставити вподобайку цьому відео, зробити репост, підписатись на цей канал, хто не підписаний дивиться. А ми для вас будемо готувати смачні страви різних кухонь. Уже пахне дуже смачно. Так само подрібнюємо помідори. Бачите, декілька рухів і воно вже таке, як нам потрібно. Бачите? Помідори, дивіться, у нас от лишилось три. Їх завжди можна додати. Дивіться по, по тому, щоб однакове десь було. Не, не все червоного кольору, а такі були, як мозаїка. Пахне смачно. Помідорчики ми теж сюди висипали. Зараз ретельно перемішаємо. Із приправ тут всього-навсього два, дві приправи буде. Для, для початку перемішую. Саме головне, ну одне із головних успіхів в цьому блюді, щоб все було рівномірно перемішано. Добре солимо, бо помідори і баклажани вбирають в себе багато солі. І перчимо мелитим перцем. Потім, коли воно постоїть, можна скуштувати і, можливо, ще досолити. Висипаємо туди нашу зелень. Знову гарно перемішуємо. І все наше блюдо відправляємо. А, олійки ще линемо. Зараз покажу. І ставимо до холодильника на пару годин, а можна і сразу вживати. Добавляємо олії. Олію бажано брати запашну, домашню, як кажуть. Олійна не зовсім підійде. Ми на, на базарі купляємо така, щоб запашна, для салатів. Отак бачили, скільки олії. І перемішуємо знову. Все, наше блюдо готово.
Ну, ставимо до холодильника і більше нічого з ним робити не треба. Там потім його е, можливо перемішати, скуштувати на сіль, можливо досолити. А так, запах просто неймовірний. Запах літа, соняхів, бесараб... бесарабського степу такого. Всім дякую за те, що додивились до кінця. Поставте вподобайку ще раз цьому відео, зробіть репост. Смачного!